Українські отамани провели позапланові бої. На імпровізованому ринзі вони зійшлись з вихованцями Вороновицького дитячого будинку «Родинний дім». Сили нерівні, втім це не стоїть на заваді бажанню перемогти. Триразовий чемпіон України у суперважкій вазі Віктор Вихрест стає на коліно, аби суперник зміг до нього дістати. Він такий високий, тобі не страшно було?
Ні.
Чому?
Я знаю, що він піддається.
Я могу показать молодому поколению, маленьким деткам, что можно боксировать с высококлассными боксерами и не бояться этого, что мы тоже как бы ну, не бьем их, мы им показываем свой класс, уровень. Ну, нам приятно, им приятно, они что-то учатся, они стремятся к чему-то.
Українські отамани відвідали дитячий будинок напередодні поєдинку з китайськими драконами, який відбудеться вже цієї суботи. Зустріч боксерів з дітьми з неблагополучних родин організував президент Федерації боксу у Вінницькій області Олег Алекса спільно з комітетом по фізичній культурі та спорту міськради. Даючи настанови підліткам, боксери зауважили: в будь-якій справі, а особливо в спорті, головне – наполегливість. Тоді і результати будуть.
Любой спорт – это шанс завоевать себе место под солнцем. Это необходимо всегда, особенно молодежи. Пустить их все-таки в направлении спорта, а не в направлении каких-то социально негативных явлений.
Своїми зусиллями, безпосередньо своїми, без якоїсь протеже, без якоїсь, скажімо так, там, штовхача якогось, можна самому в житті добитися успіху, притом серйозно, стати серйозною людиною, якою знаною в світі, ну і, звичайно, в нашій державі.
Не лише майстер-класом порадували спортсмени малечу. В подарунок діти отримали шоломи та боксерські рукавиці. Не забули гості і про солодощі, а на згадку залишили фотокартки з автографами. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.